Привіт, друзі! Я у другої бабусі в Рівному, і я зараз знаходжуся в аквапарку.
Так, це така аква, аквазона дитяча. Ідемо дивитися, що це. Павутинка водяна. Ну, спробуй. Давай. А! <laughs> Класно. Давай ще раз. Мо... Давай, можна нагинатися. Так, давай. Іди прямо. Давай, прямо, прямо йди. А навіщо ти нагинаєшся? Класно. Тепер Кіра з'їжджає з гірки. Зустрічаємо! О! <laughs> Класно! Давай, давай, скоть. Бо там інші дітки будуть їхати. Скоть. Давай, давай ще раз. Давай. Ого. О! Класно. Ой, давай ще з якоїсь гірки. Молодець. А тепер можна он там ще спробувати, в тій трубі маленькій.
Всі маленької труби.
Давай. <laughs> Ось і вона. Класно.
А зараз я буду їхати з гірки труби.
Давай. Кіра буде з'їжджати з цієї труби. Ідемо дивитися. Де вона там? Зараз будемо виглядати. Тепер Кірюшка. Опа! <laughs> Молодець! Класно! Іде ще разочок. А давай. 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 І ось Кіра. Кіруся проходить всі павутини. Привіт!
Сьогодні був дуже класний день і завтра буде дуже класний день, тому не вимикайте свій Wow Kira. Всім пока-пока!
І дивіться далі це відео.
Так. Привіт, друзі! Сьогодні я Прийшла в, в дитячу кімнату.
Ми в ігровій кімнаті в місті Рівне. Ми колись тут знімали відео, коли Кіра ще була маленька. А тепер знімемо, коли вона вже доросла. Подивимося, що змінилося, що тут цікавого.
Я буду хомяком.
А, це ти хом'ячком будеш? Я такої ще не бачила, до речі. А ну давай, як хом'ячки роблять? А ну крутись, а пройтись зможеш? А ну ти зараз, <laughs> зараз перевернешся. Кльово? Кльово? <laughs> Страшно? А йди так, як хом'ячок йдуть. Як вони по колу ходять, хом'ячки. Ага, воно крутиться. А воно самостійно крутиться. А ну сиди, сиди, отак сядь, впрись ножками. Ні, сядь, як ти сідала. Отак, ну, ляж і тепер ножками. Спробуй перевернутися. Отак, міцно ногами, ногами впирайся міцно.
Я не хочу.
Не хвилюйся. <laughs> Страшно, але кльово.
А,
Така труба.
дайте тепер підемо в долоню.
Давай, давай, покажи, де він.
О, а зараз ми з мамою йдемо в тунель.
Тунель. Це такий будиночок різно а, рівневий, так, з різними.
Ну, нормально, та гірка.
Ну, мені тут досить складно, я тобі скажу, йти. Мені доводиться на коліна повзти. О, так.
Тут і місце ще мам, можеш сісти.
У, давай далі. Підіймаємося.
На гору.
Оп, що тут у нас є? Інопланетяни.
Залазь.
Ні, ну там я вже проходити не буду.
Та там потім вже гірка, мам.
Отакий тунель. О! Я зараз тут впаду, доць. Де ти там? Відкриваються потаємні двері. І ми бачимо, що ми нічого не бачимо. Поки що. А тепер... О! Ось і Кіра. Ну давай, з'їжджай.
Мам,
З'їжджай.
ти теж.
Ні, я не буду. А потім вибратись треба якось. Давай, з'їжджай.
Я тобі, я тобі покажу, да?
Добре, давай, з'їжджай.
Ти теж?
Ну, спробую. Опа! <laughs> Так.
Давай.
Що, тепер я? Ну, давайте спробуємо. Так, і тепер мама з'їжджає. Оце я злетіла. Оце я злетіла, дивіться. Ага, тепер показуй шлях мені вибратись звідси. Давай. Так. Куди йти? Рятуйте мене. Рятуйте мене звідси. Виводь. О, О, ні! Так. Ага, класно тобі, <laughs> мавпенятко. О! <laughs> Так, супер.
А тепер оцю штуку.
Мавпенятко. Йдемо далі. Куди мені виходити? Рятуй мене звідси. Мені тут занадто тісно. Я як велетень в країні. В країні.
Країні міні.
Міні, да, в міні-країні. І зникла. А мені треба якось пробратись. О, hello. Так. Оп.
Мам, тут це називається отруйна вода. Нам треба через ці голки.
Ні, ну дякую тобі, звичайно, але я не граю в цю гру. Давай ти собі будеш грати. Мені аби вийти звідси. А, он вихід, ура! А ти грай в отруйну воду і йди по голкам. А я просто пройду.
Все, отруйної води немає.
Фух. Ура! Ми вибрались на волю. Випригує. Видно тебе прям за парканом, за сіткою. Давай, давай, покажи. Ми прийшли з самого раночку, то тут зовсім немає людей. І так класно, да, доць?
Мам,
Що? І уху! Клас. М- море кубиків. Ого. Отут.
ти мене зачекався.
Ти скучила за цим будиночком, так? Ану покажи.
Там шукав.
Кірин. Кірин, тут самий улюблений будиночок. Так, замок такий. Якийсь цукеровий, кексовий. Давай його ставити якось правильно, давай.
Я потім.
На місце. Переверни його так, постав чи вище. <laughs> Отак, краса. Тут іграшки на будь-який вік. О, а це теж Кірине улюблене. У-у-у, малювати піском на світлі. Здогадайтесь, що Кіра пише. <laughs> Англійська R. Англійська R. І ще як, ну, допиши як англійську R. Отут ще дописати треба рисочку ж. І отак. Англійська R. Кіра. Wow, Kira! Вау! Будиночок Барбі. Доць, ну він менший навіть, ніж у тебе вдома. <laughs>
Навіть взагалі вище мене.
Вище тебе, а в тебе ще вище тебе. <laughs> Ну, що тут є в цьому будиночку? Показуй.
Тут такі коври.
А тут цікаво, це те, що оформлені стіни, так, під мебель.
О!
І це дуже цікаво виглядає. О, люстра навіть є.
О, я навіть кухню знайшла.
Диванчик, кухня, це, ага, духовка, піч.
А нашу я не поняла, а наша в кухні стоїть туалет?
Так. Плита. Давай, знайди місце йому.
О, мама.
О, ванна.
А що у ванні ліжко лежить?
<laughs> Що ж це таке непорядок?
Так, тут має. О, диван.
<laughs> Ось ванна така, диван, так.
Диван.
А що це там біля дивана робить оцей? Це те, що це якась мисочка оце для собаки чи що?
Алло, це для бабі туалет.
Для бейбі Бьорна туалет, ну тоді йому там не місце.
Так, диван.
<laughs> А ось цей туалет що тут робить? Глянь. Ти бачиш?
Туалет так, ось, ось це наша ванна, ось у нас.
<laughs> Так, вірно.
Що там?
Що там ще має бути? О, тут, дивіться, крісла, столик.
Да, ось.
Угу. Класно. Цікаво так, мені подобається. От воно ніби справжнє, але це все намальоване. От, різна колекція колясочок різних. Все для бейбі-бьорників. Ммм, що тут? Ого! <laughs> Кіра знайшла.
Я злякалась.
Кіра знайшла, як грати в цю гру. Так давай, тепер все складаємо.
А!
Давай. Отак. А тепер як це все скласти?
Ой.
Тепер треба правильно скласти все, так? Закривай. Тепер нішу закривай.
А що це мені?
Не знаю.
О, давайте одна сторона буде рожева, одна зелена.
Давай. Тільки закрий, закрий, бо буде зараз випадати постійно. Закриваємо. І перевір, зліва закрито. І тепер складаємо. Така гра. Ну, це теж, я думаю, для мал- малого віку дітей, правильно?
Зараз я зроблю собі красиво.
Так, щоб розвивались.
Я робот.
<laughs> Ти робот. Класно, ну покажись. Робот. Кіра робот. А ну покажись, покажи свої м'язи. <laughs> Класно.
Буде останній.
Остання. О, дивіться. О, така картина вийшла. <laughs> Манюська. Манюська Кирюшка. І що ти будеш з ними робити?
Буду їх так брати по чуть-чуть.
<laughs> Отака картина. Тут можна навіть щось видумати.
Можна зняти мене?
Можна справді картину придумати якусь. Класно так.
Да, можна зняти.
Виглядає цікаво. Де вони тут? Ось м'якуськи.
Все, останній.
Супер. Тут багато різних будиночків. Подивіться, як класно можна собі гратися. О, карета з'явилася.
Це я моя, що не для мене.
М, мушля, ну це да.
Вирос.
<laughs> Це да, це для маленьких. Класна така. Диви, яка вона яскрава, черепашка там. Класно. Це карета ціла.
Тепер я йду на тарзан.
А Кіра хоче <laughs> на тарзанку. Ой, клас. Це справжні джунглі, глянь. І різні мультики. Подивися, буви. Це гидкий я. Мультик, бач, Шрек, так.
Мама.
Різні. Ну що ж, поїхали?
Тільки шерек.
Мауглі. <laughs> Чи Тарзан, хто ти? Кіра.
А шерек?
І Шрек, я бачу Шрека, так.
Да, да, да.
Давай, і Кіра. У-ху! <laughs> Клас.
Ще. Друзі, а ви любите кататись на тарзанці? Напишіть в коментарях.
А ти поїхала.
А я на поїзд
<laughs> Полетіла. Кіра проходить через рибу. <laughs>
А на інше.
Давай, отак. Скелет риби. <laughs> Що далі? Далі <laughs> не так і просто. Ні, я тут буду, а ти тримайся. Так, давай, давай, ти все зробиш. Оп, оп, оп. <laughs> Так, тепер сітка. Ага, дивись, з іншої сторони.
А він...
<laughs> Міцні руки й ноги. Ой, я чуть сама не впала.
Ага, ти що смієшся?
<laughs> Ні, я не сміюсь, ти що? Молодець, скалолаз. <laughs> Так, знову у нас тест на рівновагу. Нормально. Упс! <laughs> Слизько, нічого страшного, все нормально. А, ти не стала туди, куди потрібно. <laughs> Все добре. А тепер наступна доріжка. Дивимося, Кіра буде використовувати якір для проходження цієї дистанції. О, молодець. Рівновага, рівновага. Та вже більше.
Ура! <laughs>
Ну, це пока.
Пока. Якір, дякую, пока. Так. Тепер морські звірі. Посуньтесь, іде Кіра.
Прохід.
<laughs> Дайте, дайте дорогу. <laughs>
Ти теж восьминіг посунув.
Давай.
А ти, черепаха морська зірка, теж.
Підсуньтесь, дайте дорогу.
Я теж прийду на
<laughs> Молодчинка.
О, саме цікавіше скейтборд.
Так. Нелегка справа. Переправитись на наступну сторону. <laughs>
Страшно просто.
Страшно?
Ні, я
Ні, не страшно. Ну все, ти вже дивись, прибула, приплила. Тепер підтягуй карабін і виходь на суходіл. <laughs> Так. І воно ще рухається в різні сторони. Ця колода. Незручно, звичайно. Що ж. Це ж саме для цього і потрібна ця мотузковий цей шлях. Щоб не все просто було. Треба потрудитись, задіяти всі м'язи. <laughs> Десь логіку. Молодець. Тримайся ногами. І є шанс перевернутись. О, так міцно ножками тримайся, утримуй себе. Все вийде.
Я вже і так не
Ну, дивись, ти вже перевернулася. <laughs> О, отак, і руками ще. Дивіться, як кльово. <laughs>
позамаслась.
Все.
А ти є.
Супер. Ну, давай ще раз спробуй. Я така, такий барабан.
Круто.
Що ж ти робиш? Ой. Давай, пригай через перешкоди. І... Класно. І... Давай ще одненька. Оце ти переступила, а не перепригнула.
Уху! І так до кінця. Попригала. Тут батутів. На всіх вистачить.
Зараз я.
Давай. У!
Ні, я хочу багато-багато
Єй!
Ми йдемо в кімнату день народження. А оце я хотіла казку з котом.
Так, це Аліса в країні чудес.
Отаким котом.
Така кімната, подивіться, яка вона класна.
Я з таким котом.
Йди до нього. Так, це така є кімната для святкування різних свят.
А це що?
І вони оформлені, кожна.
А це відьма? Це відьма?
То королева, червона королева, а це Аліса.
Оце Аліса.
А це Аліса, так, он капелюшник.
А це що за
Так, он королева. Так, так, подивись, яка вона. Класно. Отакі кімнати цікаві тут, нам дуже подобаються. Капелюшник.
О, у мене є капелюх, клас.
Так, у нас в ігрі є капелюш. Дивіться, воно ніби все справжнє.
А це що за сундучок?
Мені кіт теж подобається дуже.
А це кімната принцеси. Є мультфільм Аладдін. Це ем, Рапунцель, Бель.
Так, Рапунцель.
Оце ось оце Бель. О. Бель.
Ага. Попелюшка, Покахонтес.
Мамо, оце моє плаття, колись я тобі хотіла сказати, оце ця дівчинка.
Все виходить.
Схожа на оцю, тільки не з довгим волоссям.
Угу. Все, давай виходити, а то тут буде скоро святкування. Така гарна дів...
А, тут стакан, то все.
кімнатка для справжніх дівчаток. А це ось така із...
Це свинка Пеппа, Пінкі Пай, Hello Kitty.
Так, така яскрава.
Hello, I'm Kitty.
<laughs> А це?
Kitty. Це кімната Міні.
А це супер яскрава кімната.
Це мій самий любимий міньйон Бо.
Подивіться, які в них класні очі.
Це мій Бо.
<laughs>
Це мій любимий герой.
Да, отак, дивіться, які.
Ну, тому що він найменший.
Бомба просто. Мені дуже подобається.
А це Бо.
І крісла, подивіться на ці столи, дуже красиво.
А дивіться, тут лише окуляри.
І очі, очі, очі. <laughs> Так, ще яка кімната тут є, показуй. Отакі тут тачки.
Я такий мультик дивилась.
Класно, теж дуже крута.
А зараз підемо в кімнату Among Us.
Ідем, покажи. Я навіть не знаю, що це. Класнюча.
Among Us, Among Us.
Ого.
Among Us.
Так, я не знаю.
Дивись, мам, скільки там кульок.
Ану.
І що мені
Ага, бачу, залишив. Манюсінька. Я навіть не знаю, це який мультик, якщо чесно.
Та це не мультик, моєї подруги Златки Лє.
Правильно ти говориш? А, це такі... Гра, можливо, така.
Ама, ама, Among Us, Among Us.
Та, я не знаю, правильно ти говориш чи ні, якщо чесно, тому що я не знаю. Але теж дуже класно. Яскраво. Так, а тепер давай їсти твоє улюблене желе.
Моє саме, саме,
О, Кіра обожнює сюди приходити і їсти оце саме желе.
Я вже їм тут жила.
<laughs> Так. М-м, Давай, перекус і можеш ще побігати, погратися.
Яблучко.
А вам усім, друзі, ми кажемо пока-пока.
Всім пока-пока.
Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись.
Лайки і лайк. На канал Wow Kira.
Пока-пока. Якщо сподобалось відео, ставте лайк. Ми будемо дуже раді. Пока-пока!
Пока.